Нарешті я, по- я получив оцю от машинку. І так довго на неї чекав. Аж тиждень. Ну, а всім хашки ха, з вами як завжди я, NINJAGAMES. І як ви поняли, сьогодні ми будемо е, робити обзор на одного із. На. Та бляха. На оцього от коня. Просто. Вау, який же він, це ж бумер вроде як, да? Сьогодні ми будемо його перекрашувати, тюнити. І ви зараз питаєтесь, де всі машини з вінілами? Я скачав нову версію Car Simulator два, щоб отримати оцього от коня. Ну і післязавтра зроблю відео обзор на Villa Sentiment, бо вона вже через два дня буде. Ну, а всіх з наступаючим новим роком. А ми починаємо. А вот цей от монстрик. Вай, подивіться просто, що у нього за салон. Вай, Вася. Мені цікаво, який у нього звук. Ну, одинаковий, як і був, такий і є, но все рівно нормально. О, як його в дріфт добре заносить. Його прям на він ще й не його ще й не так, як якогось психа заносить. Капець на ньому приємно дрифтити. Це через відео, напевно, не видно, але хто не знає, я взагалі не вмію дрифтити на машинах. І він от такі от перекладочки робить. От, допустим. Його взагалі не заносить. Коротше, поїхали до, у гараж до Жоріка. Якраз подивимося, яка у нього швидкість. Ну, машина елітна, не для гонок. Швидкість він повільно набирає, але все рівно. двісті буде? Буде двісті? Так, двісті є. Все понятно. Поверта... Завертаємо до Жоріка. А ще, можливо, якщо вийде, то і я ще сьогодні з Ромою знімлю для вас відео на комп'ютері, там, де ми будемо виживати в світі Майнкрафт від зомбі-апокаліпсису. В прямому смислі. Та, хто не, хто не знає, то там буде мод е, Minetraps, який додає колючки ці всякі проволоки. Е, Timeless and Classic Zero, це на русский мод. І Inversted якийсь там Mobs, і Undead якийсь там Hordes. Потім у відео скажу. І, коротше, там купа орд на нас буде наступати, і ми знімемо по цьому відео. Якщо получиться, блін. На- А я надіюсь, що получиться. Я буду самим радим, якщо получиться. Так, звичайно ж, кладемо мої круті номера. От такі от її підходи, прям по максимуму підходи її вот такі от. Так, все. Рейтинг чотириста двадцять сім, нормально. Так, прокачуємо його до максимуму. По ідеї, він мав би імбовим бути. Ой, вона мала би бути імбовою, бо це беха. Та ще й бумер. Перекрасимо її в чорний колір. Ну і. І я, коротше, кое-що зроблю. Після того, як ми її в чорний колір перекрасимо. Кладемо, ні- кладемо нітро. Ще прокачуємо. До самого кінця все робимо. Так, ну все, ми і зробили. А де запись? Ё-моё, де запись? Ё-моё, де, а де запись? А, вот де ця штука. Так, е, стробоскопи, типу, куди? Вот. е, Опа, обновили. Кладу стробоскопи. І оці вот. О, дивіться, як акуратненько. Так, вот такі от стробоскопи надо. Ну і ще ззаді покладемо. Ну і номера залишилось поміняти. Нінджа топ. Так. Подвеску надо зняти. Ну, красива машина. Погнали її. Подивимося, як вона тепер розганяється жорстко. Ну-ка. Капець він жорсткий. Даже без дріфт режиму дрифтить. Ну що, коротше, в автомаркеті зараз вставимо сабвуфер.
Пусть буде отакий от здоровий. Червоний ще пусть буде. А чо? А, він не, він не може міняти колір. От зараз можна, так. Ну і можна колір фар поміняти, в принципі. Нічого, я думаю, за це не буде. Надіюсь. Підсвітку я не буду робити, я погнав поміняю колір. Як же це красиво виглядає просто. Просто офигеть можна. Якщо на максималках подивитись туди. Ультра. Ой-ой-ой, це точно Car Simulator два? Подивіться, що це якась Assetto Corsa вже. Подивіться просто на цю графіку. Це якась Assetto Corsa вже, ні-ні-ні. На високий в мене хоча б потягне. На високий тягне, імба. Та же зараз виглядає як якась Assetto Corsa, йоханий бабай. Ну, щось таке у мене вийшло. Не хотів я робити вініл, но захотілось. Ну, такі от дерев'яні вставочки прикольні, в принципі. Щас зупинюсь. Так, дно треба подивитися, треба подивитися дно. А, я ще не можу спуститись. Наче я отак зроблю. Я під машину можу залізти. Ну, дно тут не видно. Но все рівно. Давайте подивимось, в принципі. А чому сабвуфер не показується в багажнику? А ні, вот, піднятися треба. Показується? А ні, не показується. Ну, коротше, задні сідушки тут вот такі от. Ручки, то що реалістично. Е, дальше. Як тут вікна відкриваються? Добре. Вот такі от реалістичні ручки. Вроде як тут якісь кнопки, які вроде як відкривають вікна є. Дальше. Менюшка оця от реалістична. Ось ці оці штуки прикольні, вставочки такі. Коробка передач прикольна. Тільки чомусь вона перевернута. Вот тут Д, Е, Р, П. Все як, все як в реальному житті. Правда, я не, не бачу бумер, але я бачу автоматичну коробку передач. Далі. Тут, тут, тут. Що це за дверка така? Якась дверка. І бард... Е, отут знизу все класно проработано. Педальки проработані. Оця от вставка, куди можна ногою одною, типа, типа ставиш сюди е, ліву ногу, а правою водиш. Дальше.
Ззаді теж ці всі штуки реалістичні. Вот тут, я так понял, кон- кондиціонер можна якийсь включити, як і спереді. Спереді коврики всякі тут. Ну, в принципі, машина крута. Да, ем, я даже радий, що я її получив. Ну і провіримо, чи вона перелетить до наступного острова, чи все вийде взагалі. Вона, я не поняв, графа можна продати. Є саме головне акуратно з'їхати і не продати його. Капець. Я не хочу ще одну версію скачувати. Там, де, допустим, е, там, де нема, е, там, де цю штуку заблокували. У мене вона чогось не заблокірована, але все рівно я не буду продавати ежедневну машину, яку я вже більше не получу. Чи хто хоче пригнути от від цього домика, від... повертаємо сюди, жмемо тапку в пол. Так, і розвертаємось і набираємо розгон. Отак от. Ну, блін, вона в дріфт заходить. Мені це взагалі не подобається. Капець як. Даже без дріфт режиму вона дріфтова, капець. Так, все, триста їдемо. Нітро, нітро, нітро. Мимо летимо, мимо, блін, мимо летимо. Мимо острова летимо. Ну, зато прикольно все рівно. Ми навіть не близько біля острова. Не долетіла ця машина. А жалко. Ну, якесь таке от в мене відео получилось. Можна ще на ній трохи подріфтити. Даже едіт невеликий знім. Ну, якщо мені не буде лінь. Ну-ка, триста шістдесят хочу зробити. Получилось. Круто. І отут, кстати, можна по... ем, якщо ви це по-чесному граєте, а не- а не як я скачав зломку, то тут, тут може на оригіналці десь появитись машина. Це перше місце. Так, ну і тут мій домик є. Особняк.
Ну, в принципі, я думаю, красива машина для вас всіх. О, ще одна проработочка. Ви- Це оті от штуки проработані. Е, аварійка працює, коротше. В авто, в, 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 в салоні, типу. Зараз провіримо, чи таке є на Мерседесі. Секунду, почекайте. Так, ну вот цей дом в новому городі, і вот такий от Мерседес, кстати, за третій день вам дадуть. Чи четвертий, вже не помню. От такий от красивий, легендарний. Я його зробив типу для оффроуда. Ну просто я всі машини майже провіряв для прыжка. І щоб він е, своїм бампером не вхерачився вгору, я йому подвеску підняв. Ну-ка, провіримо, кстати, чи працює. О, даже в ньому працює. А цікаво, от, допустим, в якомусь із спорткарів ця штука буде працювати. Цікаво, ну допустим, пусть буде м, Rolls-Royce. Зараз треба пролистати. Хоча навіть Range Rover пусть буде. Ну-ка, провіримо зараз. І. Там такого нема. Це що, тільки на ежедневних машинах така штука є? Ну, і, звичайно ж, на всіх машинах буквально тут спідометр працює. То, що прикольно. І жалко то, що <laughs> на всіх машинах показують ці штуки. Але на двох ежедневних машинах, ну як на двох, я ще не всі провірю, наверно, на всіх ежедневних машинах ця штука проработана. Наверно. Ну, Range Rover <laughs> теж класний, в принципі. Пусть він і старий, но все рівно класний по, по салону. Ну, а ви були на каналі NINJAGAMES і всім покеда!